Про те, що таке системний дизайн і як його їдять на прикладі гри RAID. А ось, будь ласка, поаплодуйте Дар'ї Рябошапці. Вона уже 2 роки є тімлідом на RAID, і вона точно знає, як його можна розкласти на полички з точки зору геймдизайну. Правильно?
Добре, дякую.
Оплески.
Так, всім привіт. Дякую всім, хто прийшли, всім, хто дивиться зараз і потім буде дивитися в записі цю лекцію. Як вже сказала, мене звати Рябошапка Дар'я, і я вам буду розказувати сьогодні про системний геймдизайн на прикладі кланової системи у нас на RAID. І перш ніж я почну, хотілося б познайомитись, дізнатися, хто тут є, хто зібрався, тому підніміть, будь ласка, руки, чи є тут геймдизайнери. О, це дуже круто, тоді, да, супер. Чи є тут якісь проджект-менеджери? Так, також є, цікаво. QA? Є, супер. О, <laughs> розробка. Да, клас. Так, ну тепер я трохи розкажу спочатку про компанію, в якій працюю, Plarium. Мабуть, ви всі чули про цю компанію по грі Raid Shadow Legends або Mech Arena. А також зараз у нас ми працюємо ще над новим проєктом. Це шутер від третьої особи, але поки про нього багато не можна розказувати, тому якщо комусь щось цікаве, підходьте на стенд і вам обов'язково розкажуть. Так, в нас майже 1000 співробітників, в нас є офіс в Варшаві, у Львові, також у нас є офіс в Харкові і Одесі, але, на жаль, через безпекові причини вони зараз закриті, але всі ми чекаємо на перемогу і на те, що вони знову відкриються, ми зможемо туди повернутися. Так, і трохи про мій досвід у Plarium. З 2014 року я працюю тут як QA, а в 2017-му вже перейшла в геймдизайнери, працювала на наших стратегіях, і в 2019 році якраз от перейшла на проєкт Raid Shadow Legends. Ну і з 2021-го, як сказали, стала тімлідом. Так, сьогодні я хочу поділитися з вами реальним нашим кейсом, як ми працювали, і буду робити акцент саме на, скажімо, як проходив процес і над цією всією системою, але все-таки не на самих кланах, тому що часу не так багато, тобто буде обговорюватись кланові фічі, але все-таки тут більше буде акцент саме на процеси. І так, перейдемо одразу до кейсу, з чого все починалося і як це працювало. Це була одна із перших фіч, як тільки ми перейшли на RAID. До нас прийшла в роботу задача розробити клановий шоп. Які задачі перед нами ставили наші стейкхолдери? Ну, по-перше, це розв'язання проблеми нагород для нового кланового боса. Тобто вводився новий клановий бос, і треба було щось видавати в нагороду. Хотіли видавати кланові коїни, за які ти потім щось можеш купити в цьому магазині. Ну, звичайно, це також розвиток кланів і підняття кланової залученості. Але які цілі ми хотіли поставити перед собою? По-перше, ми хотіли системно підійти до розробки фічі, хотіли продумати наперед майбутні кланові фічі та їх зв'язок з кланшоп. Ми не хотіли додати, знаєте, так фічу просто ляп, яка ні з чим не пов'язана, і потім, коли ми б захотіли вводити якісь нові функціональності, то треба було б думати, а як же ж нам підв'язати тепер це під існуючу фічу під наш шоп. Ну і, звичайно, хотілося створити план розвитку кланів на кілька років вперед. Чому ми так серйозно поставились до цього питання і чому вважаємо, що клани дуже важливі? По-перше, це власний досвід. Як я сказала, я спочатку працювала на стратегіях, і на стратегіях у нас дуже сильно розвита кланова система, там дуже багато кланових фіч. І просто цифри, які кажуть самі за себе, що 40% гравців грають у наші стратегії протягом 80 років. Ну, тобто я думаю, що все-таки, якщо немає таких функціональностей і фіч, які так сильно підв'язані на соціальність, то люди навряд чи будуть, ну, проводити в грі 8-10 років, просто майже кожен день, просто уявіть собі. Тому ми розуміємо, наскільки це важливо. А наші гравці просто дуже серйозно до всього ставляться, в них дуже сильно розвинена комунікація в кланах, вони там один одного підтримують, допомагають. І це не тільки про ігровий процес, а в принципі про життя. Тобто ми знаємо дуже багато кейсів, коли там, наприклад, комусь треба зробити операцію, вони скидають там в клановий чат там про допомогу, їм допомагають. Ну, тобто дуже сильна комунікація. Саме тому вважаємо, що клани важливі, і що ще підтверджує нашу теорію, це те, що от дані з Sensor Tower репорту за 2023 рік Тут показан відсоток найкращих ігор для Android за середньомісячним витраченим часом. Що ми можемо побачити? Що комбінація фіч колекцій персонажів та кланів максимізує залученість гравців. Тобто ми бачимо, що 70%, 72% ігор, які мають фічу, які направлені там на клан, на соціальні кланові фічі, і, наприклад, колекція персонажів, то в цих іграх проводять 3, 6 і більше годин. І можете подивитися окремо тут, якщо тільки клани, да, якщо тільки колекція персонажів, який відсоток цих ігор, і якщо ні того, ні того немає, то взагалі там 4% тільки. Тобто це показує, наскільки важливі саме ці фічі. І ми хотіли, коли починали роботу, ми вирішили, так, потрібно відповісти для себе на питання взагалі, що таке ідеальний клан, тобто для нас, для гравців, і з чого ми взагалі почали. Почали з того, що також намагались знайти відповідь на питання, для чого клан гравцю, що він йому дає. От реально, типу, і прямо збиралися, проводили брейншторм, проводили дуже багато аналіз конкурентів. І по ітогу ми складали список фіч, які могли б зацікавити різних типів гравців. Усю отриману інформацію ми візуалізували. І от що з цього вийшло. Ви тут зараз нічого не побачите і не прочитаєте, але таке задумано, якщо що. Тут трошечки збільшений текст. Просто буду намагатися пояснити логіку, як ми це робили. Тобто в нас було головне питання, що дає клан там гравцю. І ми там відповідали, там, можливість кооперуватися з іншими гравцями для досягання спільних цілей. І далі вже було розгалуження, де ми намагались показати конкретні фічі, які можуть відповідати на це питання. Це івенти, турніри, кланові ПВП-змагання, рейтинг клану, розвиток клану, ліги клану і так далі. Далі, наприклад, що ще може дати? Там, доступ до унікального контенту. Тут ми бачимо знову, у нас повторюються івенти, турніри, кланові боси, кланові бонуси, той же клановий магазин. Іноді намагались більш детально розписати прямо про фічі, які ми вже плануємо робити. Наприклад, який саме це буде турнір, який саме це буде бос і так далі. Ну і тут ще от привілегії, статусні ще в нас було. Сюди ми відносили кланове лого, показники розвиненості клану і так далі. Що було потім? Потім ми зібрали ці всі фічі і захотіли побудувати з них такий клановий будинок. Взяли всі фічі і реально <laughs> побудували будинок. Тобто в нас були якісь комерційні поверхи, там фундамент, житлові, дах. І використовували ось такий color-код, де позначили зеленим це фічі, які вже є в RAID і добре працюють. Жовтим це те, що є, але, наприклад, ми б хотіли покращити, або воно було в процесі розробки. Ну і червоний – це те, чого немає і навіть не заплановано.
Ось трошечки збільшений такий кусочок, покажу просто на прикладі фундаменту. По-перше, ми писали, на що мають бути спрямовані ці фічі, тобто які там мають бути цілі, на що вони мають відповідати. Перелік всіх цих фіч, там створення клану, керування кланом, пошук клану, унікальне лого клану, налаштування клану, комунікація, кланова ієрархія. І ми так коротко прописували для себе, що, на які питання, які цілі мають покривати ці фічі. Тобто це для нас в нашому уявленні це був фундамент, на якому має будуватись кланова система. Після цього ми взяли всі фічі, які хотіли зарелізити в осяжному майбутньому, і побудували ось таку от карту взаємозв'язків. Тобто, щоб бачити, що впливає на що. Що нам допомогла зробити ця карта, це те, що, наприклад, ми бачимо в ній клановий магазин, і ми вже бачимо, що тут настільки багато якихось взаємозв'язків, що просто зарелізити один клановий магазин ми не можемо. Нам потрібно додатково з цим релізити там кланові рівні, які мають впливати на цей клановий магазин, тому що чим більше клановий рівень, тим краще в тебе магазин, тим більше контенту. Також ми побачили, що тут кланові квести з'являються, які впливають на клановий рівень і так далі. Тобто ця карта нам допомогла зробити це такий мінімізований, але так, щоб ви зрозуміли, який ми склали план релізу фіч. Тобто, що ми маємо зарелізити в першу чергу, і що можемо зарелізити потім, і там в третю, четверту. Тобто, це допомогло якби зрозуміти, що з чим ми маємо релізити і що без чого не можемо зарелізити. Що нам це дало? Наш підхід, що він нам дав? По-перше, чіткий план розвитку кланів. Тобто всі фічі, які тут є, це нам на декілька років вперед. Тобто ми розуміємо, що ми хочемо робити далі і як хочемо розвивати клани. По-друге, це допомогло скоротити час затвердження зі стейкхолдерами окремих фіч. Зараз я не кажу про те, що от ми створили план, і тепер нам все легко затверджувати зі стейкхолдерами. Ні. Зараз я просто розкажу на прикладі однієї фічі кланове лого. Тобто, якби ми зараз прийшли до стейкхолдерів і сказали, що ми хочемо зробити цю фічу, не факт, щоб ми змогли взагалі її затвердити через те, що в нас дуже щільний графік, в нас вже все розплановано, в наш pipeline просто в щось впихнути прямо на зараз дуже важко, але ми склали цей план, і ми вже знаємо конкретно, для чого нам ця фіча потрібна, тому що ми розуміємо, що там в осяжному майбутньому буде дуже крута фіча на кланове ПВП, в якій буде карта, і ми знаємо, що там обов'язково треба показувати от лого клана, клани мають відрізнятися, тобто ми це вже розуміємо і знаємо. Коли ми затверджували кланове лого, звичайно, ми затверджували дуже довго механіки, як ми будемо робити цей конструктор, але сам факт, чи робимо фічу ми чи ні, ми вже це не затверджували.
Ну і те, що ми зробили так, що наші фічі пов'язані між собою, тобто це якась система, це не кожна фіча живе окремо, тобто є якийсь взаємозв'язок, і вони між собою пов'язані. І тут ви можете побачити наш прогрес. Насправді все не так ідеально, тому що ми не релізимо тільки кланові фічі, ми, тобто, робимо проміжки, але можете помітити, що стало набагато більше зеленого і жовтого, і менше червоного. Але були моменти, які ми не врахували і які, можна сказати, були такими для нас факапами. Перше, це те, що шматок від цілої системи для нас – це якась відірвана ідея від гравців. Що я маю на увазі? Тобто, коли ми зарелізили ці кланові рівні, наприклад, ми там, коли прораховували баланс, ми планували, що середній клан отримає там максимальний рівень за там якийсь проміжок часу. Але коли ми зарелізили кланові рівні, ми не вилили всі активності, функціонал, де можна буде отримати цей клановий XP. І коли ми вилили, наші суперматематики-гравці все прорахували, і в них вийшло 10 років. Ну, тобто вони були в шоці, і, звичайно, вони почали нас хейтити. Дуже багато негативних коментарів, але ж ми розуміємо, що ні, не 10. Але все через те, що ми не побудували там дуже гарну комунікацію просто з гравцями. Що ще не зробили? Непродуманий онбордінг та опенінг. В нашій голові це, звичайно, було, що от ми хочемо додати кооперацію, клановий рівень впливає на кількість квестів, і дуже круто буде, гравці будуть між собою домовлятися, хто який квест візьме, всі такі будуть дружні. Ні, це так не працює, на жаль. Ну, в нашій грі так це не спрацювало саме на рейді. І виявилася така ситуація, що гравці дуже чекали релізу, але коли ми зарелізились, вони зайшли, а квести вже їх кланмейти всі розібрали. Тобто у них навіть не було можливості пощупати цю фічу, і, звичайно, це також викликало в них обурення. Тому, звичайно, завжди потрібно прораховувати якийсь нормальний онбордінг і як одразу ваші гравці будуть взаємодіяти з фічею, яку ви релізите. А ще один момент – це те, що в нас був одночасний реліз з ребалансом програми лояльності. Дуже коротко, програма лояльності – це ти заходиш, отримуєш нагороду за вход, і в нас там раз на місяць можна було отримати ось такий от Sacred Shard, з допомогою якого ти можеш отримати легендарного героя. Наші аналітики провели великий аналіз і показали, що в нас дуже падають KPI, і нам потрібно видалити цей шард з програми лояльності. Ми, звичайно, не хотіли цього, але ми схильні довіряти нашим аналітикам, тому ми видалили цей шард. Ну, ви розумієте, гравці це сприйняли так, наче ми з їх кишені забрали цей шард, і це знову вплинуло на якийсь фідбек, негатив, і дуже важко було розділити, що стосувалося саме кланової функціональності, а що стосувалося цього ребалансу.
Наші висновки, які ми зробили, і що ви можете використовувати у себе на проєкті, можливо, вам також чимось це допоможе. Ну, по-перше, для великих фіч використовувати системний дизайн. Якщо у вас якийсь дуже маленький проєкт, можливо, вам для всього проєкту потрібно створити ось такий план і дуже системно підійти над розвитком. По-друге, детально продумувати онбордінг та старт фічі. Гарний приклад ми зробили на нашій фічі Forge. Це там, де можна крафтити собі артефакти. Для того, щоб крафтити, треба фармити ці матеріали спочатку в данжах. Але ми на самому початку, на старті фічі, як тільки вона стає доступна гравцям, ми даємо дуже велику кількість цих матеріалів, щоб вони могли одразу спробувати зробити якийсь крафт і зрозуміти, як воно взагалі працює, а вже потім вирішувати, йти там фармити ці матеріали чи ні. Чітко розуміти план просування фічі з ком'юніті. Це те, що ми, можливо, не дуже гарно пропрацювали з кланами, але те, що намагаємось робити зараз. Тобто ми збираємо з командою нашого саппорту, ком'юніті, намагаємось розказувати, що ми плануємо робити далі, і взагалі, яка в нас стратегія на відповіді, які можуть бути потенціальні проблеми. Ну і те, що в нас було дуже таких моментів, це заставило нас задумати, що потрібно нам, як ГД, створити якийсь чек-лист, щоб уникнути повторні помилки. Тобто дуже багато всього вилізло саме з цим релізом, і ми все-таки створили цей чек-лист, там у нас 90 з чимось пунктів, тобто все це тримати в голові нереально, хоч трохи розгрузити ментально геймдизайнерів. Тому сподіваємося, що їм це допомагає. Ну і найголовніше, начебто це дуже очевидно, але бачите, не завжди це так очевидно. Це не релізити великі фічі там з ребалансом або одночасно дві великі фічі, які направлені на одні KPI. Тому що, да, буде важко потім це аналізувати. Ну і в мене це все. Дякую.
Дякуємо вам.
Можна я зараз?
Отже, зараз question time. Я бачу першу руку.
Да, до речі, я забула анонсувати, що за найкраще питання можна отримати ось таку подушечку.
Дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, оце зовнішня сторона, то, що ви розповіли, а внутрішня сторона, наскільки оцей аналіз ваш проведений вплинув на ну, ефективність розподілу ресурсів всередині команди? Тобто, ну, часу людей і так далі, наскільки це більше часу зайняло чи менше, як це вплинуло на бюджет і так далі?
Ну, дивіться, саме цим розробкою цього процесу займалась ГД. В нас на той момент був цей час, тому нам здається, що позитивно вплинуло, тому що ми все-таки не одразу пішли передавати щось в розробку, а ми вже передавали в розробку, коли в нас був чіткий план, і ми розуміли, що коли будемо релізити. Тому так, ну це були ресурси тільки геймдизайн команди витрачені, ну і аналітиків, які допомагали нам ресерчі робити.
Я бачу, ще одна рука є з питанням.
Дякую за доповідь. Питаннячко таке. По доповіді прозвучало так, ніби клани впали гравцям, як ото сніг на голову. Вони прокинулися, і хопа, у них клани. А не оцінювали, не продумували, чи об'єм реклами, типу, от хлопці та дівчата, у нас тут будуть клани, і це вам буде, ну, буде вам великий ніштяк. Наскільки зарано, ну, завчасно робити кампанію просування, і наскільки вона могла б полегшити входження такої великої фічі для гравців?
Угу. Я можу додати, скажу одразу, я не уточнила те, що клани спочатку були, типу клани вже існували, але з кланових фіч там були тільки самі клани, клановий бос там і там награда сундучок просто за те, що ти відмічаєшся в клані. Тобто не дуже розвинена ця система була. Так, нам здається, що можливо, як я сказала, якби ми налагодили якусь комунікацію, то ми б могли якось більше розширити, тобто і, можливо, вплинути на це очікування гравців. Але, як я вже розказувала, дуже багато факторів вплинуло на цей негативний фідбек. І я бачу там, ти хочеш щось додати? Передайте, будь ласка, так, ком'юніті директору мікрофон.
Ми починали ще десь за місяця півтори. У нас є різні способи доносити продуктові плани, є long-term expectation, mid-term expectation, тому, звісно, про те, що будуть зміни в планах, вони знали. Проблема в тому, що люди не читають і не вникають. І прикол полягав в тому, що це перший випадок, коли вони почали протистояння поміж собою. Це було дуже цікаво, несподівано навіть для них, тому що навіть якщо вони про щось домовлялися, домовленості не працювали. Тому там був хаос, тому що в цей раз їм довелось розбиратись один сам, ну, в самих кланах. Тому для них це був такий великий стрес. Я думаю, що ми могли б додати, зробити краще, але фундаментальна проблема полягала в тому.
Дякую.
Я ще бачив, там питання є десь позаду біля стіни.
Так, добрий день. Чи працює чек-ліст? І якщо так, хто контролює використання? Бо це дуже <laughs> така болюча тема.
Так, чек-лист в нас працює не так давно, і ми постійно його намагаємося апдейтити. Він в нас не працює як обов'язкове, типу, що ти маєш кожну фічу пропускати, це більше як рекомендаційне для кожного ГД. І тут вже працює таке правило. Тобто, якщо щось пропущено, типу, як буде сприйматися помилка ГД? Якщо це щось нове, і те, що там людина ніколи не стикалася, і щось ми не знаємо, добре, ми просто намагаємося занести це в чек-лист. Якщо людина провтикує щось, те, що вже і в чек-листі написали, ми збираємось, ну як же ж так же ж? Ну, да, намагаємося якось працювати, але чіткого контролю в нас немає за цим.
Зрозумів, дякую.
Ще питання?
Дякую за доповідь. Питання таке: коли ви планували клани і нагороди до кланів, то як ви вирішили питання додавання нових нагород? Бо якщо створювати нову нагороду, то одного дня гравець прокидається, в нього зоопарк з нагород і забагато ресурсів. А якщо використовувати вже наявні ресурси, просто давати ще одну точку видачі, то ти ризикуєш зустрітися з інфляцією ресурсів і забагато видачі. То як ви це питання вирішували? Дякую.
Так, ну дивіться, як всі нагороди, більшість з них була задіяна саме в клановому шопі, як ми вирішували, що конкретно туди додавати. По-перше, ми аналізували нашу економіку, що є з поточними ресурсами, але, звичайно, з кожною новою фічею ми намагаємось зробити унікальний контент. Типу, що унікального, чим ми закриваємо ці потреби. Наприклад, ми до цього зарелізили фічу скіни, яка взагалі не дуже сильно там впливає на баланс якось, да? Але для гравців багатьох це вау, круто, їм там на популярнішого героя ми додали там скін можна купити в цьому клановому шопі. Також під клановий магазин в нас така дуже важлива механіка в грі – це наші артефакти на героїв. Тобто спеціально для кланового шопу були створені нові сети артефактів зі своїми абілками. Тобто це не прям щось нове-нове, але так, в нас в грі дуже багато різних сетів артефактів.
Так, посерединці, так.
Привіт, дякую за лекцію. Дуже цікаво. Два коротенькі питання. Перше, чи аналізували ви, як впливає на час, проведений в грі, міжкланові протистояння, наскільки я бачу, вони у вас в RAID є. І друге питання таке більше на майбутнє: чи плануєте ви, можливо, якусь міжкланову арену?
Так, перше питання. Так, кланові протистояння, звичайно, впливають на час проведення в грі, і ми це бачимо. Тобто ми бачимо, наприклад, у нас є CVC-турнір, це коли клан проти клану суперничає. І так, звичайно, в ці дні набагато більше і активність, і час проведення. З приводу арени, як я казала, плани є, але поки що це тільки плани, і розголошувати цього не можу. Так.
Ще бачу питання на другому ряду.
Знову ж таки, дякую за лекцію, дуже круто було. Дуже класно було розказано про підхід, власне, геймдизайн частини, але мене цікавить, як процедура тестування впровадження цієї фічі. Як ви підходили до тестування? Чи була використана UX Lab? Як ви ітерували ті результати, які вийшли з вашого геймдизайну аж до релізу?
Можу сказати, що із того, що ми тестували, так як ми додавали багато там квестів кланових, то от ми якраз перевіряли ці тести, проводили саме там на виконання цих квестів. А що стосується саме кланового рівня, кланового шопу, на жаль, якогось такого прямо глобального тестування і перевірки інформації не було. Як ми зазвичай робимо, ми одразу <laughs> виливаємо на прод і дивимося, як це заходить. І саме для нас це типу оптимальний варіант, тому що на прикладі тих же квестів і кланового рівня ми дуже чого змінили по фідбеку гравців і по результатам, які ми бачили. Тобто ми відійшли від першочергового, там, що ми спочатку планували, да? Тобто ми можемо це змінювати.
А такого, що у вас немає супертестерів, да, на яких ви тестуєте, як на кроликах все?
Дивлячись в залежності від фічі, є фічі, які, звичайно, проходять у нас там дуже сильний плейтести, тобто, ну, ми плейтестами це називаємо. Зазвичай прям серйозно так це плейтестять героїв, артефактів. Більш метові фічі – ні, такого немає.
Дякую.
Ну що ж, оплески, оплески, час уже вийшов. Будь ласка, оберіть переможця з найкращим питанням для того, щоб вручити йому приз.
О, так. Про яке питання зараз я буду... <laughs> Ні, Ваня, ти не задавав питання.
Ті, хто задавали питання, піднімайте руки, щоб вас легше було диференціювати.
Я, мабуть, все-таки оберу цього чоловічка. <laughs> Дякую за питання.
Дякуємо за воркшоп.